Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі «Музична скринька». З вами Катерина Філіпчук. Інколи мені щось не подобається, хоча знаю, це радить Бог. І раптом я почула, як в одному з таких випадків учинив п'ятирічний син проповідника Олехандра Буйона. Він дуже не любив зелених фруктів і овочів, а певного разу при столі побачив, що всі страви на ньому саме такого кольору. Тоді малий звернувся до Господа в молитві і сказав: «Небесний батьку, мені дуже сумно, бо на обід у нас тільки зелена городина. Будьте ближче до Бога».
Ты моя сила, когда слаб, ты то богатство, что искал. Боже, ты все во всем. И драгоценность ты моя, нет, не оставлю тебя я. Боже, ты все во всем. Ты взял мой грех, мой крест, мой стыд, как же мне нужен очень ты, Боже, ты все во всем. Упаду, ты поднимешь вновь, если страдаю, дашь любовь, Боже, ты все во всем. Иисус, как ты свят, кто сравниться может? За нас был распят Агнец Божий. Ты моя сила, когда слаб, ты то богатство, что искал. Боже, ты все во всем. И драгоценность ты моя, нет, не оставлю тебя я. Боже, ты все во всем.
Иисус, как ты свят, кто сравнится может? За нас был распят Агнец Божий, Агнец Божий, Агнец Божий. Ты моя сила, когда слаб, ты то богатство, что искал. Боже, ты все во всем.
Ну а з-поміж геніїв я обрала цього разу сучасного російського композитора і співака Сергія Трофімова. Він народився 4 листопада 1966 року, виріс у середмісті Москви, як каже, в комуні небагатої сім'ї. Батьки ніколи не турбувалися, де тиняюся. Всі навколо знали, хто, з ким та де живе. Це почуття волі в мені дотепер і тягне до минулого. Тож намагаюся в піснях розповідати про цінності нашого життя, про те, що відбувається з нами. Не всі знають, що твори Сергія Трофімова виконуються багатьма популярними співаками: Лайма Вайкуле, Лада Денс, Вахтанг Кікабідзе. «Я постелю тебе под ноги небо», «Ночь, ты мой свет» назавжди поповнили скарбничку найкращих композицій сучасності. А пісня «Ати-бати» про військового, що міг піти в охоронці від малої зарплати та обрав служіння батьківщині, навіть стала спеціальним маршем спецпризначенців. Самому Сергієві довелося побувати в місцях жахливих воєнних дій. Від побаченого серед труднощів під час розпаду Радянського Союзу, коли творчість вважали здебільшого за ніщо, а роботу було знайти годі, обдарований молодий чоловік запив. Далі потрапив до православного хору. Оте служіння допомогло поетові зрозуміти, в чому справжній сенс життя. Та згодом він переконався, віра завжди може бути в серці і лише Господь оцінить справи. Процитую одну з найулюбленіших пісень автора. Может, я останусь, может, встречу старость, если перестану жить кое-как. И пойму однажды, как же было важно сделать к небу по земле первый шаг. Все-таки весна – это чудо от Бога, тайна мироздания в улыбке Творца. А земная жизнь – это просто дорога, только долгий путь от креста до венца.
І ще трохи Сергієвих міркувань. Нині люди почали замикатися в упорядкованих печерках, їздити в машинах з тонованими шибками. Вони втратили розуміння найважливішої правди. Та ми самі творимо свою долю власними помислами, справами, словами. Все, що ти на землі промовляєш, повертається до тебе вже у вигляді реальності. Якщо реальність погоджувати з Богом у молитві, в любові, тоді вона стає благою.
Мы живем в мире равнодушия, в нежелании ближнего понять. Ждем, что кто-то руку нам предложит, а не то, чтоб самому подать. Не жалейте сердца, не таите доброты и нежности своей, ни своих открытий, ни прозрений не держите в тайне от людей. Жизнь, она всегда сплошные траты. По земле, идя одной тропой, щедрый на любовь живет богато, до могилы бедствует скупой. Не жалейте сердца, пусть недолго бьется беспокойное оно. Все ж от своего земного долга сердце отрекаться не должно.
От тревог за тех, кто рядом дышит, и от дум, что прогоняют ночь, и от страха вдруг да не услышать чью-то просьбу тихую помочь. Не жалейте сердца, не таите доброты и нежности своей, и своих открытий и прозрений не держите в тайне от людей. Не жалейте сердца, пусть недолго бьется беспокойное оно, все ж от своего земного долга сердце отрекаться не должно. На земле среди зла и скорбей, где приносят нам боль даже руки друзей, но обид не тая, нужно все принимать и, учась у Христа, все с любовью прощать. А небо все слышит, небо все знает, каждый твой шаг на земле отмечает. Радость и боль, причиненную нами, небо вернет нам возмездие путями. Радость и боль, причиненную нами, небо вернет нам Возмездия путями. Будет время, поймем, почему добрый Бог допустил испытать в жизни столько тревог. А пока твердо верь, все во благо тебе, и без страха шагай по дороге судьбе. А небо все слышит, небо все знает, каждый твой шаг на земле отмечает. Радость и боль, причиненную нами, небо вернет нам возмездие путями. Радость и боль, причиненную нами, небо вернет нам возмездие путями. Чтобы радость найти, нужно радость дарить. Чтоб добро получать, нужно добрыми быть. Не смотри на людей, а учись у Христа, и пусть радость несет всем твоя доброта. А небо все слышит, небо все знает, каждый твой шаг на земле отмечает. Радость и боль, причиненную нами, небо вернет нам возмездие путями. Радость и боль, причиненную нами, небо вернет нам возмездие путями.
Колись Сона Манукян навчалася на телережисерку, потім пішла працювати на радіо і телебачення ведучою. А ще й палка душа писала вірші, казкові історії для діток, організовувала концерти. Коли ж здавалося, що небо вже під ногами, настало розчарування. Сона розлучилася з коханим чоловіком. Каже, з одного боку всередині все кипіло, з іншого хотілося, як страусові, від усього заховатися. Цей стан позначився на роботі, піснях. Одного разу Сона завітала на день народження до рідного брата та не змогла висидіти серед гостей, не давали спокою думки. Тож пішла до іншої кімнати, і там, у порожньому приміщенні, віч-на-віч із фортепіано в голові зароїлася якась мелодія, цікаві слова. Одразу почала грати і незабаром вже родині заспівала пісню-молитву «Ісус». Сона розповідає, тоді я 2 роки не ходила до церкви, але вірила. Цю пісню виконувала на концертах і побачила, що присутні мінялися, добрішали. Так виконавиця знову відчула спрагу по Богові, зрозуміла, що хоче жити і творити тільки для нього, і щоби ця любов її не покинула.
Не покидай меня, любовь, минуты горького бессилия. Ты мне нужна, как птице крылья, как нищим хлеб и жалкий кров. Не покидай меня, любовь, не уходи с рассветом ранним, согрей меня своим дыханием, чтоб от любви пылала кровь. Не покидай меня, любовь, любовь воистину святая, чтобы не жить мне угасая. Не покидай меня, любовь, не покидай меня, любовь. Жить без любви Что жить напрасно. Любовь Спасителя прекрасна, она превыше всяких слов. Не покидай меня, любовь, я к небесам взываю снова. Мне так нужна любовь Христова. Не покидай меня, любовь. Не покидай меня, любовь. Любовь воистину святая, чтобы не жить мне угасая. Не покидай меня, любовь. Не покидай меня, любовь.
Західні науковці почали поліпшувати свій імунітет імпровізованою музикою. Доктор Скартелі, приміром, стверджує, що мелодія повинна бути правильною для конкретного пацієнта, тобто індивідуальною. Інші ж фахівці помітили, що тиша, окремі чисті тони, клацання навіть піднімають рівень імуноглобіну А. До речі, від 2002 року у Сполучених Штатах Америки добирають музику для різних контингентів населення і враховують при цьому час її застосовування і уподобання слухачів. Так, у закладах для старих за допомогою музикотерапії роблять профілактику склерозу. У неврологічних відділеннях нею поліпшують стан пацієнтів із недугами Паркінсона чи Альцгеймера. А ось у психіатричних лікарнях помітили, що хворі під час масових прогулянок подвір'ям із музичним фоном, особливо в стилі кантрі, менше нервуються. Та щойно залунає важкий рок чи реп, кажуть медики, пацієнти ніби з глузду з'їжджають. Хай береже вас добра пісня.
Каюсь я тебе, Христос. Плачу я, плачу, не стесняясь слез. В тишине я склонюсь у твоих ног, и во мне вмиг исчезнет тень тревог. Сбереги и спаси нашу грешную землю, Христос. Сбереги, помоги всем страдающим, всем больным, всем голодным, всем плачущим. Помоги, помоги, Христос. Я молюсь тебе, Христос, за людей, за отцов и матерей, за друзей, за врагов молюсь, Христос, за золотые россыпи полей. Сбереги и спаси нашу грешную землю, Христос. Сбереги, помоги всем страдающим, всем больным, всем голодным, всем плачущим. Помоги, помоги, Христос. Славлю я Тебя, Христос. Вижу свет воскресения зарю. Возношу Твое имя, мой Христос. И молю Тебя молю. Сбереги и спаси нашу грешную землю, Христос. Сбереги, помоги всем страдающим, всем больным, всем голодным, всем плачущим. Помоги, помоги, Христос. Сбереги и спаси нашу грешную землю, Христос. Сбереги, помоги всем страдающим, всем больным, всем голодным, всем плачущим. Помоги, помоги, Христос.